Щоб я не волнувався, блядь.
Що ти кажеш?
А, що я кажу, блядь? Я сказав, блядь. Що ти, блядь, що? На камеру знімаєш? Що ти нахуй, блядь? Фу. Що ти обходиш на мене, дивишся, блядь? Що ти либишся, блядь? От, блядь, літеру брати, на.
То скільки тобі років, ти кажеш?
24, нахуй.
Хорошо, доріс, молодець.
Ну ти правильно, що, блядь, буду боятися, що, блядь? Сібався, нахуй, зі телефону, щоб зараз мій телефон був, нахуй, тут, блядь. Щоб мене, блядь, щоб зараз стара не бігла, нахуй, щоб не плакала, блядь. А вези додому, сука, я сказав, на. Що ти знімаєш, блядь? Що ти либишся, ти, блядь, придурок, на. От, сука, Антон, блядь. Хуйня, я просяжу ти, блядь. Пару суток в цій тюрмі, хуйня.
Та де ж ти пив, ти мені скажи?
Пизді! Поняв?
Хто це тебе так напоїв?
Ну якщо я вівторок, сука, не вийду з цієї каталажки, я захуяру всіх, на. У мене вівторок екзамен, на.
А чим ти будеш так всіх?
Всіх, на.
Чим?
Кулаками чим?
Ти ж такий боєць сильний.
От пусти руки, тоді побачиш. Чи я боєць, чи я не боєць, на.
Серйозний ти парень. Це ти в яку школу ходиш?
Схожу, на. Екзамен здаю 3 роки, не можу здати. Бо, блядь, такі придурки, як ви, не дають, на.
Понятно.
Ну от поясно, понятно, блядь. От пустіть, пожалуйста, руки дайте.
То де це ти пив, ти мені скажи?
Пизді.
Молодець.
Коло магазина пив. Що тут то що?
З ким пив?
З ким пив? А вам треба знати.
Ну інтересно просто, думаю, з ким пив.
Ну, то з хлопцями пив.
А горілку де брав?
На хаті, то що?
На які?
А на які? А я маю, блядь, щоб за мене, блядь, платили 5 тисяч, що? Я маю, я не вдома брав.
Що ти горілка дома є?
Я що мені?
Тож горілку гнати не можна, а де ти береш її?
А мама жене мені на випуск, то що мені, не можна вигнати, чи що?
Поняв, самогонний апарат тебе є дома.
Є, то що, женитися?
А де ти його взяв?
Що?
А де ти його взяв самогонний апарат?
Зробив, то що мені? Розути я, що, блядь? Чи ви думаєте, до моєї мами поїдете, на?
Мама твоя зараз сама сюди прийде?
Заберете її. Ну ти хочеш, щоб вона зараз прийде, вона прийде. Вона зараз прибіжить плачучина. Якщо вона зараз буде плакати, до мене прибіжить, буде мене бити, я вас зараз, блядь, порвуся наручні, захуяру вас всіх, нахуй.
Не віриш?
То ж в тюрму посадять.
А мені не похуй, що мене посадять.
Це ти сьогодні п'яний, да?
Ну ти що мене посадять? Я Толику, блядь, позвоню. От, блядь, дай, сука, блядь, хай я позвоню до Толика, зараз, блядь, вам буде... І, блядь, наручники ці, нахуй, блядь, боком вилізу, нахуй.
До якого ж ти Толіка має дзвонити?
Є такий Толік, нахуй. Набери номера, казав, блядь, набери.
То і... Де він живе, цей Толік?
Казав, набери номера.
Де цей Толік живе?
Пизді.
Ну то туди ж не дозвонишся.
Ну то найдемо телефона, і я позвоню. То і в пизду позвоню і найду, на.
То де він живе, скажи мені?
Пизді, сказав, блядь. Найдемо телефона, де ти, блядь, мене от той пиздив. Бо там і знайдеш телефон, а я тобі скажу.
А пістолета де ти взяв?
Пизді.
Ну де взяв пістолета, скажи?
Пизді, я сказав.
О, це теж хороше діло.
Фу. Сигарету дай.
Я не курю.
Он до дядь Юри візьмі.
Може тобі ще дати на блюдечці поїсти тут, ні?
І поїсти можна, не мішало, через день не їм.
Ну то треба було не пити, а їсти.
Ну а що, я пив чи що, блядь?
Молочка треба було попити.
Ну а залупки посадати не треба було.
Ну то ти ж вираження вибирай. Я ж, по-моєму, старший трошки за тебе, ні?
А мені не похуй на. Ну мали б совість старші, ти, блядь, розслабив руки, блядь, то ви заніміли, блядь.
Вони не заніміли, вони якраз там нормально, свободне там місце.
Нормально, блядь. А що вам, блядь, захуяриться так руки, то що, блядь?
Свободне. Ну я з пістолетом по селу не їжджу на велосипеді, правильно?
А це що, пістолет?
А що це таке?
А що, це, блядь, цього, блядь, защитний, нахуй, блядь. Мене батько, блядь, робить цього, нахуй, блядь. На цьому їздить, блядь, нахуй, блядь, на здоровій машині, як це воно, блядь. На хуніці, блядь, то що мені, женитись, що, блядь?
Коли женишся, доростеш, ти женишся.
Ну то, блядь, Женю, ти що, ти сівався, нахуй.
Хто?
На ти, блядь, дай сигарету. Я Саша, блядь, дай сигарету, йома, блядь, дайте сигарету, майте совість. Я Саш, дайте сигарету, кажу, майте совість, бо, блядь, помру.
Отак би зразу. А що ти хуями, блядь, покидаєшся?
Я Саша випустять, я тоді вам розкажу.
Хорошо. На.
Якщо випустять.
Випустять, якщо будеш менш пиздіти, то отпустять.
А я їх захуяру.
Чорні, блядь.
А я цього, блядь, ганої похуяру всіх. Я їм скажу, гано я, блядь, до Толика позвоню.
Чим?
За це вже не випустять.
Що не випустять? Сібався, блядь. Я дзвони до Толика, я тобі скажу, блядь.
На, кури, успокойся, не пизди, блядь, до дядьків, ти.
Не будуть бити мене, блядь, що ти, що мене ще до виїбають, що, блядь.
Зараз вона, блядь, стара прийде, зараз, блядь, не то, що вона прийде, зараз прибіжить, нахуй, плаче, ти, блядь. Зараз ще від неї, що вона мене, блядь, якщо вона мене вдарить раз, то, блядь, ці наручники порву, нахуй, поб'ю на лібальнику, я сказав, на.
Тут не плакати, тут ридати треба. Кому?
Тобі, блядь, кому, на.
О, це правильно.
Ну що правильно? Я сказав, що, не дзвониш?
Не тобі, а вам, напевно.
Я казав, дзвоніть.
А, то вже бач, вже на ви говориш.
Ну то дзвони! Що, на ти чи на ви, чи що, блядь?
Знов на ти.